Ми продовжуємо. Хочу вам представити нашого заключного на сьогоднішній день спікера по активних презентажках. Це Денис Береговий, він нам розкаже про Agile і договори на розробку програмного забезпечення. Вітайте!
Всім доброго дня. В першу чергу тестую звук, там десь ззаду мене чути чи ні? Чи ще голосніше? Не знаю. От. Власне, всім доброго дня. Звати мене Денис Береговий. Я юрист Львівського офісу адвокатського об'єднання «Юскультум». Це юридична фірма повного сервісу та повного циклу, да, яка пропонує свої послуги в першу чергу IT-бізнесу, тобто ми фокусуємося на роботі з IT-ринком, при тому всьому, що сфера нашої діяльності достатньо широка, і ми пропонуємо класичні сервіси, там, судову, податкову практику, та, от, але в тому числі і фокусуємося спеціально на IT, і я от один із представників цієї практики, власне, коротенько розкажу, це такий невеликий перелік наших, скажімо, публічних клієнтів, та, тобто ті, хто з ким ми співпрацюємо. От, офіси в нас є в Києві і у Львові. Я, власне, працюю зараз у Львівському офісі. От. Щодо того, про що ми будемо сьогодні говорити. Спочатку такий коротенький лікбез про те, на що взагалі договори, да, тому що айтішний бізнес, він все-таки схильний сприймати це як таку досить формальну стадію, яка от, підписали, да, і далі пішли собі писати код, да, фігачимо. От. Насправді це не зовсім так, тому що, дивіться, з договорами все добре, поки у вас хороші стосунки з вашими замовниками. Да, поки ви обоє однаково зацікавлені в хорошому результаті, і він у вас там плюс-мінус виходить, да, або коли ви можете там в кінці кінців там наваляти, замовник виконавцю, да, і якби цим вирішується питання, знімаються, то окей. Та якщо у нас ситуація, в якій насправді договір дійсно має значення, а він має значення у випадках, наприклад, із зарубіжними замовниками, тому що там культура правова трохи інакша, ніж у нас в країні, не будемо цього приховувати. От. І там, власне, існує таке негласне правило, якщо у вас є проблеми з договорами, от, то в 90% очікуйте того, що сторона, яка, власне, там замовник в даному випадку, да, вона скористається вашими цими помилками і вас накаже. От. У нас такого, не прийнято, бо у нас, в принципі, з договорами інакше працюють. От. У нас, знов-таки, є от таке загальне уявлення про те, що це дуже формальна стадія. Да? От. Насправді це все не зовсім так. І, тобто починаємо з такої от презумпції, що договори — це важливо. Давайте собі, от, принаймні на ці півгодини уявимо, що договори — це важливо.
Так, власне, теж коротко, да? Тобто, щоб всім було зрозуміло, да? Щоб на одній сторінці ми були, про що йтиме мова. Тобто про Agile ми будемо говорити от в цих договорах, що зверху, да? Тобто саме між замовником і компанією, тому що поки що, ну, питання там найму працівників і чи потрібно насправді застосовувати принципи Agile в структуруванні контрактів з ФОПами, ми про це не будемо говорити, ну, насправді це не зовсім і потрібно, тобто там все-таки рівень відповідальності, ну, виконавця, да, розробника, він вищий, і він справді повинен строки і зробити все, що потрібно. Так? От. А з Agile зараз поговоримо далі трохи. От. Ну, всім зрозуміла картинка, да? Тобто це от Waterfall Development, в принципі, процес побудови діяльності не тільки в IT, да, а в багатьох інших галузях. От. І треба розуміти той факт, що насправді, ну, ті договори, за якими ви зазвичай працюєте, вони всі побудовані під оцю модель. От. І від цього ви, власне, ну, нікуди не подінетеся, тобто ви не знайдете реально тих положень, які відповідають, ну, тому, як ви програмуєте. І отут от починається оцей когнітивний дисонанс, розрив реальності, да, коли у нас справді є ситуація, що є от, да, процес розробки, да, такий, як він побудований, і те, що написано в договорі. Тобто з цього моменту ми починаємо жити трохи в окремому світі, договори лишаються от тою фікцією, яка в нас просто є. Вот. Ну, теж знайома вам картинка, ну, ви мені наверняка всі розкажете набагато більше про неї, ніж я вам, тому сильно пояснювати нічого не буду. Вот. Як дивляться на це все юристи, коли ви прийдете і скажете, напишіть мені договір, да, на розробку програмного забезпечення? Юристи дивляться на це приблизно так. Ну, тобто навіть якщо вони спробують зробити вам щось типу по agile, то, ну, в більшості випадків це все одно буде договір, який, ну, будується на waterfall моделі, тому що, ну, вони просто, ну, не, ну, якби більшість не до кінця розуміє ці процеси і навіть не хоче вникати в це. Да? Тому що це, ну, зайва трата часу, тому що в нас є, ну, юристи, так склалося, ми, да, хоч і всі належимо до одного біологічного виду з вами, от, але юристи в зв'язку з тонкою організацією, да, якби роботи мозку, схильностями, талантами, да, ми маємо собі такі трохи в голові певні темплейти документів, з якими ми працюємо. У нас собі там в голові є структура, ну, ви розумієте, що ми дивимося на одні й ті самі речі іншими очима в досить багатьох ситуаціях. От. І, власне, ну, це причина того, чому виходить, що те, що ви робите, це одне, а договір — це зовсім інше.
От. Ну, такий приклад з власного досвіду, скажімо, нашого, що Agile – це така штука, яка вона стосується не лише програмування. От, був у нас, ну як, власне, цей проект, він ще досі активний, да, є клієнт, от, погодили з ним строк, все, запустили роботу. В результаті замість 21 робочого дня вийшов 21 робочий день плюс 7 місяців. Ну, і це не через те, що це факапи юристів, да, от, а через те, що насправді договір досить складний, ну, він вимагає зразу задіяння юристів з 4 держав, от, тобто підключені ще юридичні фірми з інших країн. От, і плюс у замовника по ходу всього цього процесу розробки, да, консультації теж виникали свої уточнення, зауваження. В результаті все це зараз розтягнулося на 21 робочий день і 7 місяців. Вот, ну і ще триває. Да?
Бюджет втричі збільшився.
Що?
Якщо втричі, то добре.
Бюджет втричі збільшився.
Ну да, окей. З питаннями бюджету не знайомий.
Це 21 день виконання проекту чи підготовки до договору?
Ні, ну це підготовка документу. Це підготовка документу, додатків до нього, ну і погодження із замовником. От. От, власне, переходимо більш так до суті, да, прикладні речі. Чому звичайні договори, вони не зовсім такі, як нам хотілося би, да? Тобто, якщо ми дійсно працюємо по agile, і чому нам от не виходить з ними так жити? Ну, чому? Власне, що вони передбачають? Вони передбачають той самий waterfall, тобто у вас є такий лінійний розвиток подій, ви аналізуєте там проблему, розробляєте там проект, все, ну і далі пішли собі лінійно розвиватися вплоть до здачі. От. Чим це погано? Тим, що в Agile ви одну і ту саму штуку ж робите по кілька разів фактично. Да? Тобто по ітераціями проганяєте по кругу одні ті самі напрацювання і, ну, робите все кращим, кращим цей продукт. А по договору у вас зазвичай, от можете собі там зазирнути, якщо там є якісь приклади, у вас цього немає. Договори зазвичай ви де берете? Ви їх там берете у там, конкурентів підгледіли, у друзів позичили, якась там IT-асоціація написала модельний договір, вот, який там точь-в-точь повторює положення податкового кодексу, але питаннями саме надання послуг воно не заморочується. От, тобто, і з цього, ну, якби звідси ростуть ноги цих проблем з договорами. От, в чому ще одна проблема, яка одна з найбільш фундаментальних, це прив'язка до тих техзавдання. Да? Тобто, по суті, от ви маєте договір, і всі питання, що стосуються саме розробки, да? Тобто, ну, зрозуміло, що да, без хорошого ТЗ результат ХЗ, всім це відомо, і бажано, щоб воно було справді хороше, це ТЗ.
Вот, найбільш повне, але, ну, знов таки, воно, ну, так буває не завжди, для того Agile, по суті, і виник, та, щоб ми могли в результаті щось поправити, бо клієнт, особливо якщо це не кваліфікований клієнт, от, тобто, ну, це не айтішна компанія, яка у вас аутсорсить, а це реально якісь звичайні собі люди, яких там от колишній голова колгоспу має чемодан денег, да? Вот, хоче сайт написати. Вот. Ну, для таких ситуацій воно не працює. І, власне, на тих завдання покладається в таких договорах звичайних задача взагалі вкрити весь спектр, тобто, ну, опису продукту і всього іншого, і це має бути якась, знов-таки, одноразова акція. Та? Тобто ви маєте вже зразу бачити, що від вас вимагається. От. Ну, іноді працює, іноді ні. Знов таки, успішність кожного етапу розробки. Тобто, да, у вас може бути там якась встановлена періодичність, зазвичай вона встановлена, ви ділитеся результатами послуг із замовником, він має право контролювати процес розробки, да? Вот, тобто якийсь моніторинг здійснюється по факту, але у випадку кожного моніторингу договори структуровані так, що якщо якась є лажа, да, тобто якийсь баг там десь вилазить, то в принципі ви формально порушуєте цей договір і ви маєте нести за це відповідальність. От, там можуть бути прописані штрафи. Знов таки, на практиці іноді виникає ситуація, коли клієнти реально свідомі того, що, ну, без багів нічого не пишеться, да? От, з першого разу. От, то виникає ситуація, коли вони самі нас просять: ні, ви давайте, ви напишіть там таку штуку відповідальності, що ми можемо стягувати штраф, що ми не обов'язково стягуємо автоматично в разі порушення, а можемо на власний розсуд стягнути, і тоді це лишає, в принципі, ну, це такий костиль, скажімо, да, для того, щоб мати хоч якусь можливість, ну, залежно від, скажімо так, тяжкості, да, преступлення, да, вот, стягувати якийсь штраф, якось дисциплінувати нашого непорядочного, да, виконавця роботи. От. Щодо ще одної такої риси, як недоліки, баги, знов таки, вони повинні усуватися до того, як продукт буде поставлений. Тобто, якщо ви вже закриваєте там актом наданих послуг повністю там розроблений комплекс програмного забезпечення, там веб-сайт, щось, ну, неважно, да? Тобто ви повністю завершуєте роботу по цьому документу, у вас має бути 100% робочий і гарантований продукт. Ви це гарантуєте в договорі, ви за це несете відповідальність. Якщо що, ну, вплоть до суда можете собі потім розбиратися, наскільки той там баг, який буде виявлений там через місяць, 2, 3, 5, 10, да, несумісність із оперою, якою ніхто не користується, да, ну, користуються, але не всі, наприклад.
Вот. Чи це буде справді, ну, якби, тягнути за собою відповідальність, чи ні. От. Ще одна штука — це тривалий строк надання послуг. Да? Тобто зазвичай робиться як? Прописується довгий строк, і це в нас така якби гарантія, тобто замовник снізошов до того, щоб сказати, от, ось вам куча часу, працюйте, закінчується строк, все. Тобто ми вам дали достатньо часу для того, щоб все зробити. Ну, самі маєте прекрасно знати, що зазвичай довгий строк не означає абсолютно нічого, тобто проекти можуть тягнутися деякі роками. От, і проблема тут в тому, що строк договору він собі сплив і все, да? А ви можете працювати і працювати по цьому проекту. Потім, коли в якийсь момент ви пересваритеся, буде ситуація така, що да, тобто замовник буде там незадоволений, скаже, та ні, ви тут налажали, ви написали не те, що потрібно. А виконавець скаже, та ні, ви нам взагалі не платите, бо договір, ви бачите, до такого-то числа, ви нам такого-то числа повинні були провести оплату, ми вам там щось видали, якийсь результат. Тобто ви, ну, в якийсь момент просто випадаєте взагалі із поля дії договору, і, ну, ваші ці розборки перетворюються в такі пацанські тьорки, скажімо так. Да? Тобто і універсально правової людини в цій ситуації не буде ні одної сторони. От. Парадокс договорів таких звичайних, він полягає в чому? В тому, що, да, що зазвичай, ну, сам бізнес вже дійшов до того, що вони на ці договори дивляться формально, вони свідомо знають, що та ні, ну дедлайни ми пишемо, але ми їх будемо факапити, тому окей. Да, типа, і, ну, на цьому всі чомусь всі згоджуються і живуть собі далі. Ну, нас, як юристів, це взагалі обурює. Ну, нащо створювати тоді взагалі такі документи, да, якщо ви збираєтеся їх не дотримуватися. Вот. Плюс питання в тому, що знов-таки, якщо почитати, наприклад, там деяку інформацію про договори, agile і поради практиків, то вони досить часто розказують про те, що, ви знаєте, насправді можна тупо приховати від замовника то, що, ну, ви працюєте там по agile. Тобто, ну, якщо замовнику, ну, йому справді його не сильно хвилює сам процес, да? Ну, тобто до якогось моменту у ході переговорів він там чітко не ставить вам вимоги, то просто кажуть, ну, ви собі там підписуєте договір як договір, да, звичайний, от, а працюєте як працюєте, там можете собі проганяти всі ці ітерації, тільки потім, якщо що, там звіти доведеться там трохи підробляти, там підганяти, щоб воно відповідало реально фактичним результатам от того, що ви показуєте. Тому що до якогось моменту ви будете дурити замовнику голову, потім замовник скаже, ні, ну ви мені покажіть, ну, типу, звіти про процес, це ок, да, а покажіть, будь ласка, ну, якісь результати. Результат буде не зовсім той, тому що ви там десь собі на якомусь іншому спринті, який взагалі, ну, так сталося, що, да, що ви не там, де ви розказуєте клієнту. Тобто, ну, це така паровоз, да, який, типу, він вже неконтрольований, він собі їде куди завгодно.
От. Що від договору вимагається, якщо ми справді говоримо про agile? Да? Тобто він повинен бути який? Він повинен чітко описати взагалі, що вимагається від вас як розробників. Да? От, тобто повинна бути чітко задана ціль взагалі цього engagement, да, вашого предмет, тобто що саме має розроблятися. А, знов таки, питання ітерацій, що вони взагалі можливі, да, це теж повинно бути в договорі. От, ну, тому що це основа, да, вашого процесу роботи. Знов таки, баги, лаги, ну, тобто всі якісь можливі лажі, ну, не зовсім всі, універсально всі, да, коли ви просто там вирішили забити на проект, а такі от якісь, ну, нестиковки, да, в роботі вашого продукту, вони повинні, ну, тобто до якогось рівня вони повинні визначатися як норма. От, і ви повинні мати можливість, ну, тобто, знов таки, на рівні договору повинно бути встановлено, що це насправді окей, от, і що ми все-таки, ну, якби допилимо його до якогось там стану, коли це буде вже удобоварімий продукт, да, а не, ну, що-небудь. От, і знов таки, це треба пояснювати замовнику, да, тому що замовник може цього всього не розуміти і скаже, ну як це так? Ви ж тут налажали, ну, і це нормально, ну, тобто, знов таки, на цьому моменті потрібно пояснювати свої процеси, потрібно залучати людей, які спілкуються мовою некваліфікованого замовника, тобто, наприклад, юристів, да, які можуть стати цим посередником, які і вас щось трохи розуміють, ну, не до кінця, але припустимо, що да. От. І розуміють замовника, який хоче отримати собі, от, як підрядчик там в цьому будівництві, да? Замовив хліб, отримав хліб, все. От. А, знов таки, процедура погодження питань щодо процесу розробки. От, вона повинна теж бути. Тобто будь-які питання, які у вас, в принципі, виникають, да, от, вони повинен бути в договорі механізм, як вони погоджуються із замовником. Тобто замовник повинен бути поінформований, від нього не повинні приховуватися такі речі, він повинен про них знати. І головне, що, да, що замовник повинен бути не лише односторонньо поінформований, а бажано, щоб це була все-таки згода, да, сторін. Ну, в будь-якому разі. Тут уже це питання домовленості, але якщо там замовник зацікавлений в одній команді, ви в результаті там втіхую міняєте іншу, ставите на цей проект, то, ну, очевидно, що, да, що не завжди якби на цьому моменті ви з замовником зійдетеся. І питання, наприклад, зміни там учасників команди, вони теж важливі, їх теж треба передбачати. От. Ну, знов таки, якщо замовник знає щось про те, як ви, ну, здійснюєте розробку і хоче це контролювати, то повинен процес вирішення проблем із саме якимись збоями в процесі розробки, це теж повинно, ну, бути врегульовано, принаймні повинні бути дані, знов-таки, hints and tips щодо того, як це вирішується. Тобто, якщо якийсь збій стався, то ми тоді там, наприклад, збираємося, обговорюємо і там в якийсь строк виробляємо якесь рішення типу ок, не ок, там, що ми робимо, даємо знижку, не знижку і поїхали далі. Да? От. Знов таки, ще що важливо про agile договори, ключові ролі повинні теж бути визначені в договорі. Тобто Product Owner, зрозуміло, що да, як представник замовника, його повноваження повинні бути виписані. По-перше, щоб він вам не заважав, да, зайвий раз. По-друге, щоб він був задоволений, да, і ви не наробили те, що йому насправді от зовсім не потрібно. Та ж сама історія з вашими девелоперами. Вони повинні, ну, бути якось проідентифіковані не в плані, ну, тобто іноді, да, можливо, доведеться справді виписати там поіменно кожного та члена команди, але знов-таки питання ролей, питання те, що я зачіпав, говорячи про попередньому слайді, про можливість там взаємозаміни персоналу, тобто всі ці речі повинні теж регулюватися. От. Ну і ще одне питання, це от Scrum Master, да. Ну, по-перше, знов-таки, не всі впевнені, що про нього треба взагалі в договорі писати. От, навіть ті, хто працюють з agile договорами. Менше з тим, якщо ви працюєте по Scrum, у вас дійсно є Scrum Master, да, то бажано все-таки визначити, що він робить. От, знов-таки, на що він не має права, да, чим він взагалі, ну, буде, не буде займатися. Тобто, знов-таки, якась, принаймні, так, уявлення має бути, що ця людина, вона взагалі, ну, це не просто лівий чувак, якого ми не слухаємо, да, або ми слухаємо його по факту. Тобто, якщо ми хочемо приводити нашу реальність у відповідність із тим, що написано в договорі, то очевидно, що якщо ці люди є, то потрібно про них говорити, да? Тим більше, що це реально, ну, ключові персони, да, в наших проектах. Ще одне питання, да, власне, як виглядає структура договору? Тобто є, скажімо так, класичні речі, да, для будь-якого документу, ну, юридичного в плані договору, да, тобто він класичний, не класичний, все одно в ньому буде розділ про конфіденційність, про інтелектуальну власність, про вирішення спорів. Тобто, в принципі, досить, ну, такі базові речі, вони будуть завжди. Ціна, гарантії. От. Інше питання, що, ну, по-перше, є окремі, ну, повинні бути окремі розділи, які справді, ну, стосуються лише agile і більше ніде ви їх не знайдете. Тобто, в принципі, якщо ви працюєте по якомусь процесу, да, то бажано дати якомога більший опис докладний того, що це взагалі таке. Тобто Product Vision, ну, зрозуміло, да, що він повинен бути. Тобто, Без нього ви, ну, далеко не зайдете, да? Тобто повинна бути якась ідентифікація, ну, того, чим ви займаєтеся. Product Backlog так само, це, по суті, той замінник вашого техзавдання, да, який, ну, на відміну від техзавдання, він може спокійно собі апдейтитися, да? Вот. І знов-таки його статус бажано передбачати в договорі.
Тут, коротше,
Про спринти теж треба говорити, що спринти повинні вони бути.
ну, то що може бути.
Спринти, там, наприклад, що стосується там, скажімо, мітингів, да, тобто по спринту окремому ці речі теж можуть прописуватися, щоб ваш замовник розумів, як взагалі це робиться, тобто внаслідок чого ви там прийнято було таке рішення чи не таке рішення.
Спитай скільки там повідомлення. Навіть якщо інформацію, то фактично 500 гривень за
Да? Тобто, ну, це не обов'язково означає, що ви повинні вести протокол з'їзду, да, так якщо там як в акціонерному товаристві, що у нас був з'їзд от нашої команди, да, і там фіксувати, хто що сказав на кожному мітингу.
Запитайте, да, запитай її, а потім
Але принаймні, якщо ми дійсно говоримо про Agile, да, як методику розробки, да, як процес, в якому клієнт теж зацікавлений, то ми повинні, ну, знов-таки дати якесь мінімальне хоча б уявлення про те, що це.
якщо вона
От. Знов таки definition of done і так само project completion. Оце найважливіші речі, знов таки, про те, що я говорив раніше саме в питанні багів і всього іншого. Тобто повинно бути чітко встановлено, що очікується внаслідок цього спринта. Тобто в плані спринтів, наприклад, договір буде досить жорсткий. І дійсно встановлений там спринт, дедлайн до нього, ви його завершили, ви повинні видати те, що ви повинні видати. Просто, ну, трюк цього договору, да, на відміну від звичайного на надання послуг у сфері IT, в тому, що внаслідок спринта від вас не вимагається повністю робочий продукт.
То інший,
Да? Ви повинні здати якусь його частинку, от, немає претензій, якщо вона там десь лажає, тобто це все можна поправити і поправити, поки, ну, не настає project completion. Тоді вже повинен бути якийсь заданий стандарт, да, тобто мінімальний, скажімо так, рівень роботи, знов таки він прив'язується, по ідеї, до Product Vision, от, і до беклога, тобто повинен задаватися певний стандарт, навіть з вашого боку повинна йти ініціатива, щоб ви визначили, ну, при видачі готового продукту, давали такий опис, що він може, що він вміє, і якщо тоді замовник погоджується, то окей, значить, все зрослося. І вам не потрібно потім ще якусь ітерацію проводити для того, щоб, ну, там знову щось ще доробляти і, ну, правити іконку, бо вона не кругла, а квадратна. От. Знов таки, ще такі питання по стандартним речам, як той же ж pricing, да? Тобто, знов таки, один клієнт наш, до речі, зі Львова, да, от ми там будемо готувати для нього договори, і на стадії, ну, якби, обговорення цього всього процесу зіткнулися з чим? З тим, що ми його питаємося. Ми договір робимо, ну, знов таки, такий, як тут і між ним, між його компанією і замовником.
Питаємося, ну, тут будемо якби включати положення там про agile, да? Ну, тобто чуваки там скрамом займаються. Будемо ми про це говорити чи не будемо? От, він, ну так какая разница, типу, time and material це, ну, якби і є скрам по-нашому. Ну, це не так не є. Насправді, time and material це що? Це звичайний договір, в якому, по суті, є погодинна, да, ваша оплата. От, і вимагається потім якийсь результат. Тому, знов таки, ми, як юристи, дивимося на це інакше, і потрібно це розуміти. І питання оплати, знов таки, це може бути почасовка, це може бути окремо прив'язка до спринтів або до окремих там, ну, тобто можна визначити, наприклад, вартість окремого спринта, да, і потім, ну, якби колективна вартість всіх послуг, вона може вийти або більше, або менше. Можна, наприклад, встановлювати ліміт годин, да, тобто встановлювати максимальну кількість годин, яку там потрібно або вибрати. Якщо перебор, то замовник ну, економить гроші, тобто він застрахований від того, що ви не будете затягувати процес, ви, по суті, застраховані, ну, тут для вас плюси від такої моделі теж можуть бути. Тобто варіантів там насправді багато, про це можна говорити досить довго. От, так само, наприклад, з вирішенням спорів, знов таки, по якості, наприклад, така штука популярна в Скандинавії, можна не тільки прямо судити, да, а от по якості навіть на етапі кожного окремого спринта результату можна влаштовувати процес медіації. Тобто, по суті, це що? Це такий експерт, да, сторонній, третя особа, переговорник, який може, наприклад, оцінювати по факту, ну, якість вашої роботи. Да? Тобто, якщо у вас дійсно є якісь розбіжності, не бігти зразу в суд, не бити морди, да? Тобто, а, ну, розбиратися, скажімо так, по-людськи, і це знов-таки можна прописувати в договорах. Стандартні договори про це, ну, вони говорять про медіацію як процес деякі, от, але зазвичай цього немає, ну, тобто, принаймні на етапі спринта конкретного ви цього не побачите, бо там спринтів немає. Так, от. Власне, питання в тому, що робити, якщо замовнику не підходить договір. Тобто ви отважились, да, пішли на те, щоб розробили вам договір, типу на agile розробку, саме все класно, а замовнику не підходить. Тобто, ну, ситуація така, що не завжди воно працює, і от ви думаєте, що робити далі? Може нам дійсно, ну, обійтися звичайним договором і, ну, логіка яка? Відповіді насправді аж дві. Тобто, перше, це те, що ви повинні, ну, все-таки погодити договір з замовником так, як він хоче. От. Але насправді, ну, правильна відповідь на це питання В тому, що вам потрібно, ну, в ідеалі вам потрібно мати можливість надати замовнику вибір. Тобто в деяких випадках і стандартний договір, да, тобто лінійний, він буде відповідати, тому коли дійсно це проект простий, коли ясно, що ви робите, або коли це, наприклад, там, не знаю, державні закупівлі, вони там про agile заморочуватися не будуть. Вот. І вони навпаки вирішать, що ви їм хочете запудрити мозги. Да? А, ну, тобто, бажано в арсеналі тримати все-таки два документи. Один, який буде ну, стосуватися waterfall, да? А інший agile, якщо ви дійсно ним якось займаєтеся. Да? Вот. І тоді ви будете, ну, готові до будь-яких ситуацій, по суті. Знов таки, те, що стосується звичайних договорів waterfall, то це, ну, питання інше. Приходьте до нас на консультації в Києві, в Часописі, в Львові, в комуні, на IT, безкоштовно консультуємо з 10 до 13. Тобто можемо ще поговорити детально про всі ці речі. От, безкоштовно. Власне, на цьому буду завершувати. Да. Сподіваюся, що вам було хоч трохи цікаво. Дякую. До побачення.